Це покажу вам виховательку. Вона була вихователька, як стартер, як вихователька. Наскільки вона сидить. Я її не підсилював, потім просто дав маточку. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Ну, п'ять рамок, шість вуличок. Ну, мається на увазі, не підсилював в кінці сезону, а під час того, як вона здійснювала виховання, ця сімейка, ну, давав там рамку дві відкритого розплоду, відповідно між ними ставив рамку для прививки, і вони вже приймали. Отак вони гарно сидять в клубі. Хоча цей вулик тепліший, просто мені здається, що вже під вечір вже чую, що холодненько. Така у них обсидка. Все, нехай всім щастить. Удачі. А ще покажу вам просто так на даний момент, як пасіка виглядає, то у нас вже під вечір. Робив канді. Думав, що кормів замало. Виявляється, кормів достатньо. Також поставив по полосці. Коло клубу одна, і там все накриваю.